А у школі є веселка кольорова.
У Полтаві відкрилася нова громадська організація «Сила взаємодопомоги», яка спрямована на підтримку та допомогу мешканцям Полтавської територіальної громади. Основними напрямками діяльності організації є реабілітація військових, а також допомога родинам, що опинилися у скрутних життєвих ситуаціях.
Ви знаєте, є круг моїх друзів, які ніколи не були байдужими до проходящого в нашому житті. Ми всі часи займали якусь активну позицію, займали ту позицію, яка необхідна для того, щоб люди жили, для того, щоб краще було жити і для того, щоб було цікавіше жити. Особливо в ці часи, коли кругом панує багато несправедливості, багато злоби, багато тих всіх моментів, які придушують людей в їхньому прагненню до життя. Ми зібралися і організували цю громадську організацію, яка по великому рахунку то і була, але вона була серед нас в добрих наших справах.
На відкритті організації були присутні діти зі школи «Юний європеєць», підтримали відкриття своїми концертними номерами. Вони виступили з піснями та танцювальними композиціями, створивши позитивну атмосферу та піднявши настрій усім присутнім.
Тебе я донестями, а коли відчую, тобі краєм проведу.
А також була малеча з родин, що потребують підтримки. Цей захід став важливою подією для всієї громади, оскільки він продемонстрував, як ініціатива та взаємодопомога можуть об'єднувати людей заради спільної мети.
Ми сьогодні дуже раді, що в нас саме в районі народилась така громадська організація «Сила взаємодопомоги», оскільки, знаєте, багато інших громадських організацій, але от я в районі відчув, що від них віє добротою, посмішкою. І, мабуть, знаково, що вони сьогодні починають свою діяльність з вітання дітей. Бо діти – це наше майбутнє, це наша посмішка, це те добро, яке ми сьогодні несемо. А я повинен сказати, що останні часи в нас доброти от в суспільстві не вистачає. Тому ми доєдналися до цього. Організація <clears throat> «Сила взаємодопомоги», перш за все, це будуть і юридичні, скажімо так, послуги, і послуги, що стосується сімей, реабілітації колишніх військових або ті, які були на передовій, скажімо так. І крім цього, сім'ї неблагополучні, асоціальні сім'ї, де потрібна допомога саме таким дітям.
Однодумці з «Сили взаємодопомоги» підготували подарунки для дітей. Кожен отримав рюкзак з канцелярією та квитки до кінотеатру. Цей жест підкреслив пріоритети нової організації – допомога тим, хто цього найбільше потребує, а також турбота про майбутнє молодого покоління.
Наші заплановані заходи – це допомога нашим воїнам в реабілітації, в різній матеріальній підтримці. І насамперед, звісно, діти. Діти – це те, що нам дає можливість радуватися нашим зробленим справам.
Я поспілкувався з колегами по громадській організації, бачу їхню порядність, бачу налаштованість на добрі справи. І зовсім поміркував і подумав, що десь треба брати участь в громадському житті міста рідного. Все саме добре – допомагати дітям, допомагати полтавській громаді, допомагати воїнам. Це саме перше на сьогоднішній час, тому що якщо б не вони, то ми б тут не збиралися і не планували щось добре.
Важливість таких ініціатив важко переоцінити. Сила взаємодопомоги націлена на системну допомогу у вирішенні соціальних проблем у громаді. Засновники планують розширювати коло своєї діяльності та залучати до співпраці інші громадські організації, волонтерів та небайдужих жителів.
І ми наскільки тісно співпрацюємо з першого ж дня, коли ця організація була зареєстрована. Ми переймаємося долею ветеранів, найбільш постраждалих. Я, крім того, ще й координатор і керівник найбільшого в Полтаві ветеранського центру розвитку на базі університету Полтавського технічного. От. І оці бійці, ці ветерани, які втратили кінцівки, ми переймаємо самими-самими-самими. От. Ми вже кілька дійств зробили. Ми їм надаємо можливість відвідати різні цікаві куточки. От на 29 число в нас запланований спільний захід ветеранського центру моєї і пана Улиська громадської організації. Я думаю, що ця громадська організація має великий потенціал і велике майбутнє.
Ця організація не лише підтримує тих, хто перебуває в скрутних умовах, але й створює можливості для розвитку молоді, що є основою процвітання громади в майбутньому.